Що, Маська, будеш їхав?
Нема.
Чого нема? Як заводити? А ну, куди тут, як тут, що вставляють?
А тут?
Ага, от туди вставляють. Так. Завів Мася. Ручку на місце. Так, став, став. Так, корбу на місце. Ну, трохи випала з ящика. Отут. Так. Так, так. Сцепление спочатку. Сцепление. Потім передачу. Передачу і поїхав Мася. Мася моком поїхав сильно. Отаким нашим. На дорогу маневр. Виїжджаємо. Ми поставили жигульовську резину. Вот. Резину, бачиш, поставили жигульовську. І вона м'якше повертає набагато.
Резину.
Резину. Але вона буксує на росі. До неї треба утяжелителі на колеса. І треба сітки. Будемо, Маська, ми з тобою маневр робити на сітках і утяжелителях. Будемо ще ставити на колеса утяжелителі. А рідна резина порвалася. Того, що на спущеному колесі проїхався 50 метрів. І все, і порвалася резина. Рідна його. Фортовська. Проїздив 3 роки.
Масаїти, масаїти.
А Мася собі їде і все. І йому жигульовська резина підходить.
Діди, сідай коло Масі.
Сідати коло Масі?
І де?
От, у нас є така тут сідушка. Ми сідаємо і поперли сильно-сильно.
Ми на дорогу, на дорогу.
На дорогу поїдемо? Поїдемо. Тільки хай роса зійде, бо не виїдемо.